На 50-му поверсі у будівельника вислизнула з рук півкілограмова рулетка. Падаючи, вона розігналася до швидкості найпотужнішого торнадо – 225 км на годину. В цю мить внизу стояв Генрі Андерсон, який уже мав піти, але зупинився потеревенити. Він, певно, навіть не відчув, коли рулетка впала йому прямо на голову. Удар виявився настільки потужним, що Геррі помер відразу. Та насправді його вбила не рулетка. Виявилося, що Геррі не одягнув каску, попри те, що вона лежала у нього у вантажівці, а він був досвідченим робітником. Попереджаю, що ви можете побачити кадри, які можуть шокувати. На долю 33-річного Джона О'Ніла випало чимало випробувань, не в останню чергу через його алкогольну залежність. Він втратив зв'язок з родиною та друзями і врешті отримав на ногу електронний браслет. Тож восени 24-го року О'Ніл вирішив взяти свою долю у власні руки. Пройшов курс реабілітації і тверезий повернувся до улюбленої справи – роботи з деревом. Ранком 24 вересня він вийшов на свій перший робочий день, який вже за 15 хвилин перетворився на пекло. О'Ніл працював біля дробарки, закидаючи у неї гілки, як раптом одна з них зачепилась за браслет на його щиколотці. Коли він це зрозумів, було надто пізно. Механізм затягнув його всередину. Шокований О'Ніл бачив, як металеві ножі трощать його кістки, і кликав на допомогу. Але його ніхто не чув, бо всі колеги працювали у навушниках. Лише через хвилину робітники побачили жахіття, що творилося у них за спинами. Але ви уявляєте, що здатен зробити отакий механізм з людиною за цілих 60 секунд? Колеги дістали О'Ніла з дробарки, наклали йому імпровізовані турнікети з того, що було під рукою. Але ніхто не вірив, що він виживе. Він то втрачав свідомість, то приходив до тями та прощався з життям. І не дарма. Серце О'Ніла зупинилося дорогою до лікарні. Обидві його ноги були ампутовані вище колін. Хірургам довелося перелити О'Нілу 8,5 літрів крові, фактично замінивши її у його тілі двічі. О'Ніл переконаний, що саме через конструкцію електронного браслета його затягнуло у дробарку, але схоже, що він все ж порушив правила безпеки, що зробило цю трагедію взагалі можливою. Разом з тим, близькість смерті підштовхнула О'Ніла помиритися з сім'єю та працювати над собою як ніколи раніше. І якщо О'Нілу пощастило вижити після зустрічі із дробаркою, то обрізувачу дерев у Каліфорнії – ні. Жовтневим ранком 22-го року він працював у містечку Менло Парк, а по обіді його знайшли мертвим всередині дробарки. Ніхто не знає, як саме сталася трагедія, але не було сумніву, що обрізувач дерев припустився прикрої помилки, яка вартувала йому життя.
У квітні 2000 року на шиномонтажі в Монтесумі. Двоє братів отримали завдання залатати тріщину на ободі колеса фури. Вони мали його демонтувати, далі зняти шину і вже потім приступати до зварювальних робіт. Але натомість один із братів, Роберт, лише спустив повітря із шини і одразу почав латати тріщину зварювальним паяльником. Прямо на цілому колесі. Він знав, що якщо повітря не спустити, то шина вибухне, бо через нагрівання повітря у ній розшириться і йому не буде куди подітися. Тож механік був певен, що він у безпеці, і заварював тріщину, як раптом пролунав потужний вибух. Металевий обід від 120-сантиметрового колеса із шаленою силою вдарив механіка по голові, миттєво забравши його життя. Вибух був такої сили, що з сусіднього підйомника збило пікап, а гул було чутно за 1,5 кілометра від майстерні. Наймовірніше, всередині шини була вода, яка закипіла від тепла паяльника і перетворилася на пару, що заповнила простір. В шині могли бути леткі гази, як бутан або пропан, які використовують у наборах для швидкого ремонту. Роберт навіть отримав премію Дарвіна, адже йому треба було дотриматися лише одного правила, аби лишитися живим – зняти шину перед роботою з ободом. Ще на початку 2010-х Німеччина зіткнулася із неочікуваною проблемою. За рік по всій країні сталися сотні випадків, і злодіїв далеко не завжди вдавалося спіймати. Але у березні 17-го року на залізничній станції Дортмунд-Шарнхорст зламувач автомата не зміг втекти. О другій ночі 31-річний чоловік прийшов на станцію, аби зламати автомат. Невідомо, чи він використовував стиснений газ, який випускав всередину механізму, чи змайстрував саморобну вибухівку. Неочікувано пролунав потужний вибух, і двометрову металеву панель вирвало із механізму та жбурнуло прямо в злодія. Коли на місце прибули екстрені служби, вони побачили понівечений автомат, а поруч знепритомнілого чоловіка зі страшними травмами голови. Напередодні Різдва 2015 у Мюнстері чоловік загинув після того, як за допомогою саморобної вибухівки підірвав автомат з продажу презервативів. А у жовтні 18-го року загинув молодий хлопець після вибуху квиткового автомата на залізничній станції міста Галле. Але парадокс у тому, що гинуть не лише ті, хто порушує закони країни, а й ті, хто забуває про закони фізики. Так, у Лібревілі, столиці Габону, що в Африці, трагедія трапилася зі 35-річним Франком Кабеле, пастором-євангелістом, коли він вчергове зібрав свою паству на проповідь та заявив, що отримав откровення. У ньому йшлося про те, що якщо пастор матиме достатньо віри, то зможе повторити біблійне диво ходіння Ісуса по воді.
Кабеле явно не сумнівався у твердості своїх переконань. Пастор збирався не просто показати, що ходить по воді, а перетнути Габонський естуарій. Човни долають цю відстань за 20 хвилин, бо це близько 11 кілометрів. І Кабеле зробив свої перші кроки, але чомусь він занурювався під воду. Та він продовжував уповати на свою віру та йти, аж доки вода не покрила його з головою, і він потонув. Я ні в якому разі не намагаюся дискредитувати християнство чи будь-яку іншу релігію, проте, крім сліпої віри, Кабеле міг також покладатися на здоровий глузд. І раз уже у нього не виходило повторити біблійне диво, то можна було просто повернутися на берег. Утриматися на воді не вдалося і парі із Філадельфії. Двоє закоханих вночі каталися на машині, аж доки не зупинилися на березі річки. Був прохолодний серпневий ранок, який, певно, наштовхував їх на думку погрітися на задньому сидінні. А може, їх надихнув міст поблизу під назвою Полуничний особняк. Пара почала кохатися і, певно, робила це настільки пристрасно, що хтось з них випадково зачепив важіль перемикача. Автомобіль зрушив з місця і через кілька секунд впав у річку. Вода миттєво затопила салон із нажаханою парою, і позашляховик опустився на дно. Рятувальники прибули лише через 5 годин і знайшли за сотню метрів від берега затоплене авто. На диво, подружжю вдалося вибратися із пастки, і навіть їхній позашляховик змогли дістати. В аналогічну ситуацію втрапила і пара із Вологодської області Росії. Євгеній та Яна теж припаркувалися на березі озера і почали веселитися на задньому сидінні. От тільки російській парі вибратися не вдалося. Так, поїздка місіс Елізабет Ішервуд у відпочинковий комплекс неподалік міста Мейсенлес Уельс наприкінці вересня 17-го року була для неї далеко не першою і навіть не десятою. Разом із колишнім чоловіком вона володіла будиночком у тому комплексі протягом 30 років. Місіс Ішервуд часто там відпочивала з друзями і отримала в подарунок ваучер. І 23 вересня вона ним скористалася. Та цього разу місіс Ішервуд була сама, бо ніхто не зміг до неї приєднатися. Вночі першого ж дня після приїзду вона перш за все пішла до ванної кімнати. Завершивши всі свої справи, вона повернулася до спальні. Та коли місіс Ішервуд зачинила за собою двері, ручка залишилася у неї в руках. Це означало, що вона не зможе вийти з кімнати. Але раптом вона усвідомила, що знаходиться не в спальні. То була вентиляційна шафа. У Британії так називають тісну темну комірчину, де залишають злегка вологий випраний одяг, аби він остаточно висохнув. Або ж просто зберігають речі, та жінка не панікувала. Вона була колишньою поліціянткою, сильною, витривалою та тренованою.
Спершу місіс Ішервуд зняла полиці, навпомацки дослідила шафу та натрапила на мідну трубу. Вона відламала шматок і почала довбати ним двері, а потім стіни, в надії звільнитися. Але зі зламаної труби на неї почала литися вода, і місіс Ішервуд почала замерзати. Через тиждень керівник технічного обслуговування бази відпочинку помітив дірку в стіні вентиляційної шафи та зазирнув у неї. Там чоловік побачив бездиханне тіло Елізабет Ішервуд. Виявилося, що їй таки вдалося пробити одну зі стін наскрізь. Але там висіла картина, і вона, схоже, не зрозуміла, що була за крок до свободи. А ось в історії Ешлі Саммерс вона має ключове місце. Напередодні Дня Незалежності США Ешлі разом зі своїм чоловіком та двома доньками відправилися на відпочинок до місцевих озер. Вона обожнювала проводити час біля води. Тож протягом довгих святкових вихідних насолоджувалася плаванням на човні. Стояла спекотна погода, і Ешлі мало їла. І на третій день відпочинку почала відчувати сильний головний біль. Коли вона прокинулася в святковий день, то почувалася ще гірше. Але це була остання можливість побути на улюблених озерах. Тож вони з чоловіком знову вийшли кататися на човні. І раптом Ешлі відчула страшенну спрагу. Вона зрозуміла, що весь цей час пила недостатньо води, тож у неї, певно, було зневоднення. За наступні півгодини Ешлі осушила 4 пляшки. Але легше їй не ставало, ба більше, вона почала жалітися на онеміння та поколювання в пальцях ніг. Коли сім'я вже поверталася додому, Ешлі почала відчувати запаморочення. А коли вона уже заїхала в гараж, жінка вийшла з авто, зробила кілька кроків і знепритомніла. Чоловік кинувся робити їй штучне дихання, а старша донька викликала швидку. У жінки виявили сильний набряк мозку, який виник ніби без причини. А через 2 дні Ешлі Саммерс оголосили мертвою. Причина її загибелі була абсолютно шокуючою. Вона отруїлася водою. Річ у тім, що якщо дуже швидко випити багато літрів води, то в організмі порушується водно-сольовий баланс. Тобто рідини стане надто багато, а життєво необхідні солі, такі як натрій, калій, кальцій, магній, вимиваються з організму. Це настільки сильно впливає на функціонування тіла, що у людини починаються запаморочення, судоми і сильні набряки. А ось юний Актон Біл точно мав розуміти, що збирається зробити. Коли травневої ночі 16-го року він з друзями прийшов до себе додому у австралійському Кенгуру Пойнт, то вирішив зайнятися планкінгом. В Австралії тоді набув неабиякої популярності флешмоб, коли люди лягають обличчям донизу, тримаючи тіло рівно, при цьому у найнеочікуваніших місцях.
А часто і в дуже небезпечних. Тож близько 4:30 ранку того дня Актон вирішив здійснити свою найекстремальнішу спробу. Він вийшов на балкон сьомого поверху і спробував лягти на поручні шириною всього 5 сантиметрів. Друзі знімали цей процес і готувалися зробити історичне фото. Раптом жителі будинку почули гучний вибух, але не здогадувалися, що його спричинило. А це був Актон, який не втримався на поручнях і зірвався з понад 20 метрів донизу. Нажахані друзі хлопця викликали швидку, але медикам не вдалося знову запустити серце Актона. За офіційними даними, це була перша зареєстрована смерть, яка трапилася в процесі планкінгу. Найжахливіше, що все це заради лайків в соцмережах. Тож закликаю вас, перш ніж щось утнути, подбайте про безпеку. Хоча, визнаю, інколи витівка може здаватися цікавою, дивною чи навіть бридкою. Напевно, так подумав і Едвард Арчболд, коли погодився на дуже неочікуваний конкурс у місцевому магазині. Зараз я попрошу усіх з інсектофобією, чутливих та тих, хто їсть, не дивитися на екран, бо мова піде про поїдання комах. У багатьох країнах Африки та Азії це цілком нормальна практика. А у Китаї взагалі бум на поїдання тарганів, і їх вирощують на спеціальних фермах. Проте для американців та європейців це геть непритаманна кухня. Тому конкурс, у якому взяв участь Едвард Арчболд у флоридському зоомагазині, був бридким, шокуючим і привертав увагу. Майже 30 учасників живцем поїдали комах, змагаючись за головний приз – живого пітона. Едварду не потрібна була змія, але як тусовщик і любитель похизуватися, він просто не міг пропустити таку подію. Змагання складалося з кількох раундів, кожен з яких тривав по 4 хвилини. І смаколики щоразу були різними. Перед останньому раунді учасники їли черв'яків, а у фіналі тарганів, розмір яких досягав 7 сантиметрів. Едвард запхнув до рота одразу усіх комах і намагався їх проковтнути, тоді як решта учасників ковтали їх по одному, запиваючи водою. І коли прозвучав фінальний сигнал, Едвард переможно постукав себе кулаками у груди і відкрив рота, демонструючи, що проковтнув тарганів. І після короткого етапу підбиття підсумків саме Едварда оголосили переможцем. Ведучий конкурсу пожартував, що зараз він поблює і повернеться по свої вітання та приз. Але цього не сталося. Едварда знайшли непритомним біля входу в зоомагазин. Коли його привезли в госпіталь, лікарям лишалося лише констатувати смерть. Це було шокуючим, адже більше нікому із 30 учасників конкурсу навіть не стало погано. Але висновок судмедексперта вразив ще більше. Едвард загинув через задуху, бо частина комах заблокували його дихальні шляхи.
Навіщо взагалі було організовувати такий дикий конкурс та брати в ньому участь? Насправді психологи пояснили, що все досить просто. Люди, які беруть участь в екстремальних, моторошних чи бридких заходах, просто шукають щось, що зробить їхнє життя цікавішим, більш наповненим і яскравим. Тож, якщо і у вас є таке бажання, просто дивіться відео на моєму каналі, а тарганів краще лишіть дезінсекторам.